Розділ 28. Гра і гравці. Невдовзі після пана Пендлтона до садиби пани Гаррінгтон завітала Міллі Сноу. Вона ніколи ще не бувала тут і дуже збентежилася, коли побачила сувору господиню. Я прийшла спитати про дівчинку, прожебоніла вона. Дякую, з нею все по-старому. А як почувається ваша матуся? Втомлено звідалася пані. Про неї я й хотіла поговорити з вами. Тобто не поговорити, а переказати паночці Поліанні, за одним подихом відказала дівчина. Навіть подумати страшно, що бідолашка більше не ходитиме. А скільки добра вона зробила нам з мамою, навчила своїй гри і таке інше. А коли ми почули, що їй самій більше не хочеться грати, лишенько. Мені не диво, що зараз їй нема чого радіти з її хвороби. Але ж ми пам'ятаємо, скільки добрих слів вона сказала нам, скільки добра зробила. Якби вона про це згадала б, це її втішило б, вона відразу зраділа б, хоч трішечки. Мілі безпорадно зупинилась і, схоже, чекала на відповіді пана Полі. Панна Полі ввічливо, але вкрай здивовано слухала гостю, ледве розуміючи бодай половину її слів. Вона завжди знала, що Мілі Сноу неабияка дивачка, але ця дівчина здавалася їй божевільною. Як інакше можна було пояснити цей потік її недоладних, безглуздих фраз? Коли гостя замовкла, панна Полі спокійно промовила. Здається, не дуже зрозуміла Мілі, що ж саме ви хочете переказати моїй бабусі? Так, хочу, хочу переказати. Хочу, щоб ви їй переказали, гарячково відповіла дівчина. Хай вона знає, скільки для нас зробила. Вона бувала в нас, тож бачила, як змінилася мама. І я теж змінилась. Я теж віднедавна граю її гру. Трішки. Панна Полі ще дуже спохмурніла. Вона розуміла, що то за гра. Але Мілі, не дававши їй сказати ні слова, знову заторохтіла. Ви ж знаєте, що мамі раніше все було не так. Завжди їй хотілося чогось іншого. Правду кажучи, з її хворобою не варто вже судити її. А тепер вона мені і вікна дозволяє відчиняти, і зачіскою цікавиться, і нічною сорочку. Всім! Навіть плести почала, всілякі шапочки та ковдрочки для немовлят. Віддає їх на ярмарки і до лікарень. І так радіє, що може це робити. А все завдяки паночці Поліанні, бо та сказала, хай матуся радіє, що в неї здорові руки. Мама й подумала, чому в неї руки байдикують, і заходилася плести. Якби ви бачили, яка тепер гарна в неї кімната з барвистими нитками, червоними, синіми, жовтими, ще й підвісками на вікнах. Це вона підвіску подарувала. Навіть увійти тепер любо, а раніше страшно було, темно, сумно, і мама лежить така нещасна. Отож ми й просимо, перекажіть паночці Поліанні про це все, що це все завдяки їй, і скажіть, що вона принесла нам стільки радощів. Може, і вона хоч трохи з цього зрадіє. От і все. Перекажете, еге ж? Закінчила Мілі і підхопилася зі стільця. Звичайно, пробурмотіла панна Полі, силкуючись запам'ятати хоч що-небудь із палкої промови гості.
Візити Джона Пендлтона і Мілі Сноу були тільки початком. Невдовзі панна Полі аж гуло в голові, стільки людей просили переказати дівчинці їхні слова. Часом ці послання були такі химерні, що геть бентежили господиню. Одного разу до неї завітала вдова Бентон. Невисока жіночка, яку панна Полі добре знала, але жодного разу не приймала в себе. Подякувала, що та найсумніша жінка на все місто. Вона завжди ходила в жалобній чорній сукні. Проте сьогодні вона пов'язала собі на шиї блакитною стрічкою. Це було щось надзвичайне, і слізьми на очах пані Бентон спитала, чи можна побачити Поліанну. Панна Полі хитнула головою. На жаль, поки що до неї нікого не пускають. Може, трохи пізніше. Пані Бентон витерла сльози і подалася до дверей, аж раптом поспіхом обернулася. Пану Гаррінгтон, перекажіть, будь ласка, дівчинці кілька слів. Залюбки, пані Бентон. Ще трохи повагавшись, жінка заговорила. Будь ласка, перекажіть, що я тепер ношу оце. Вона торкнула блакитну стрічку в себе на шию. А потім, на превеликий подив пана Полі, додала. Дівчинка так умовляла мене, щоб я вбрала щось кольорове. Я й подумала, що вона зрадіє, коли дізнається. Вона, бідолашка, говорила мені, що Фредді – це все, що залишилося в її житті. Пані Бентон похитала головою і знову повернулася до виходу. Тільки скажіть це Поліанні, і вона все зрозуміє. За вдовою зачинилися двері. Того самого дня, трохи пізніше, до пана Полі з'явилася інша вдова в жалобній сукні. Господиня взагалі не знала її і дивувалася, де Поліанна могла познайомитись з нею. Гость відрекомендувався як пані Тарбел. Так, ми з вами не знайомі, відразу почала вона, але я добре знаю вашу небогу Поліанну. Ціле літо я мешкала в готелі і щодня ходила на прогулянки. Лікарі порадили мені більше гуляти. Там я зустрілася з вашою небогою. Яка вона чудова дівчинка. Зрозумійте, будь ласка, вона дуже дорога мені. Коли я приїхала сюди, то помирала з туги, а личко і весела розмова нагадала мені про мою власну донечку. Вона померла вже багато років тому. Я мало не знепритомніла, коли почула про цю пригоду, коли дізналася, що бідолашка біля ніколи не ходитиме і нічого не радітиме. Ось чому я мусила прийти до вас. Ви дуже ласкаві, пробурмотіла панна Поля. Ви теж зробіть ласку, провадила гостя, дещо переказати їй. Гаразд? Звичайно. То перекажіть їй, що тепер пані Тарбел рада. Так, це звучить химерно, але дозвольте мені нічого не пояснювати. Усмішка зникла з жіночих вуст. Під очами з'явилися зморшки. Ваша небога зрозуміє, що я маю на увазі. А я їй неодмінно повинна про це сказати. Дякую. Пробачте, якщо я мимоволі образила вас, додала вона і пішла собі. Окрай спантеличена панна Полі вирушила до небожої кімнати. Поліанна, ти знайома з панною Тарбел? Так, я дуже люблю її. Вона хвора і завжди сумна. Ми разом ходимо на прогулянки. Тобто ходили колись. Голосок Поліанни затремтів, і її щоками покотилися великі сльозини.
Панна Полі тихенько кахикнула. Вона ще не була тут, любонько. Просила переказати тобі, щоправда, я нічого тут не можу зрозуміти. Вона просила переказати тобі, що тепер вона рада. Поліанна заплескала в долоні. Так і сказала? Справді? Ой, яка я рада! Але що це значить, Поліанна? Це все про нашу гру. Ой, Поліанна раптом притулила пальчика до вуст. Про яку гру? Нічого цікавого, тітонько. Я просто не можу розповісти вам. Ви ж заборонили мені про це розмовляти. Хоч як панна Полі кортіло їй розпитати небогу, однак вона поглянула на схвильоване личко дівчинки і перевела розмову на іншу тему. Невдовзі після пани Тарбел до садиби завітала ще одна особа – молода жінка з нарум'яненими щоками і фарбованим на біло волоссям. У черевиках на високих підборах, обвішана дешевими прикрасами, ця жінка була добре відома пана Полі непевною репутацією. Господиня ніяк не могла сподіватися зустріти її під дахом свого дому. І не лише не подала їй руки, а навіть відсахнулася. Панна Полі помітила, що очі гості червоні й розпухлі, ніби та ще не плакала. Жінка була така збентежена, що її прохання побачити дівчинку хоч на хвилину пролунало як наказ. «Ні», – суворо відповіла господиня. Проте в жінчиних очах вона помітила таке благання, що полагіднішала і пояснила, до Поліанни взагалі нікого не пускають. Повагавшись, жінка хрипко заговорила. «Мене звуть пані Пейсон, я дружина Тома Пейсона. Ви, напевно, чули про мене, як і всі поважні люди в місті. Я знаю, як мене судять, хоча це здебільшого і неправда. Та годі вже. Я прийшла довідатися про дівчинку. Тільки я почула про ту нещасну пригоду, як мені світ став немилий. А минулого тижня я дізналася, що дівчатку вже не ходитиме. Якби моя воля, я б їй свої ноги віддала б. Вона за годину зробить на них більше добра, ніж я за сотню років. Та марно, ноги не завжди даються тим, кому вони потрібні. Жінка зупинилася, кахикнула і повела далі тим самим хрипким голосом. Ви, мабуть, не знаєте, але я часто розмовляла з вашою дівчинкою. Ми живемо біля Пендльського пагорба, і вона раз по раз заходила до нас. Чи бавила дітей, чи розмовляла з чоловіком, коли він бував удома. Вона і дітей, і нас самих любила. Їй, напевно, було байдуже, що ми люди не вашого кола. Якби люди з вашого кола частіше до нас навідувалися, то, може, і таких горопах, як ми, було б менше, гірко додала вона. Але будь-що вона заходила до нас. Ми їй шкоди не робили, але вона зробила нам чимало добра. Бідолашка того, мабуть, і сама не знає, то й гаразд. Інакше довелося б їй усе тлумачити. А я цього дуже не хочу. Нам цього року тяжко було, ми з чоловіком уже геть розсварились і ладні було розлучитися. Зібрався вже й до суду подавати, та на кого ж дітей покинути? Оцього ми й не знали, а тут сталася ця пригода з вашою дівчинкою. Ми й згадали, як вона, бідолашка, сиділа в нас на порозі, бавилась з дітьми, сміялась. Одне слово, просто раділа.
Завжди мала з чого порадіти. А тепер розповіла нам якось про свою гру і теж умовила погратися. От ми зараз і почули, як вона лежить, і більше не може ні з чого радіти. Я й завітала до вас переказати їй, хай вона за нас порадіє, бо ми з чоловіком вирішили не розлучатися. Раніше вона частенько чула від нас усілякі прикрощі, тож тепер неодмінно зрадіє. Я не кажу вже, як саме допомогла нам ця гра, але виходить, що допомогла таки. Вона, бідолашка, так цього хотіла. Перекажіть їй про це, будь ласка. Гаразд, я перекажу, серйозно пообіцяла пана Полі, а потім несподівано простягла непроханій гості руку. Дякую, що завітали, пані Пенсі. Гостя похилила голову. Її вуста затремтіла, вона пробурмотіла щось недоладне і, стиснувши господині руку, хутко обернулася і вибігла на двір. Щойно за нею зачинилися двері, як пана Полі вирушила на кухню і влаштувала Ненсі справжній допит. Ненсі, суворо почала вона, що це за недолуга гра, про яку плеще язиками все місто, і до чого тут моя небога? Усі ці загадкові несподівані візити останніх днів знервували її до краю. Вперше за час хвороби Поліанни господиня заговорила з Ненсі так сердито. Так, Ненсі, провадила вона, я хочу знати, чому всі від Мілі Сноу до пані Пейсон переказують Поліанні, що грають у її гру. Значить, що тепер ціле місто пов'язує блакитні стрічки, припиняє сімейні сварки, починає любити те, що досі ненавиділо, і все це через Поліанну? Я хотіла розпитати її саму, але вона нічого мені не каже, а хвилювати її зараз не можна. Тому поясни мені, Ненсі, що це все значить? На превеликий подив пана Полі Ненсі аж вибухнула слізьми. Це значить, що з минулого червня наша бідолашка тішила ціле місто, а тепер ціле місто намагається хоч трохи втішити її. Як це втішити? Просто втішити, щоб вона була рада. Оце вам і гра, пана Полі спересердя тупнула ногою. Ти, Ненсі, не краще за всіх інших. Я питаю тебе, що це за гра? Ненсі підняла голову і сміливо поглянула в очі господині. Гаразд, мадам, я розповім вам. Ці гри паночку Поліанну навчив її татусь. Якось їй кортіло мати ляльку, а замість неї в місіонерські пожертви їй надіслали пару милиць. Вона, зрозуміло, заплакала, як усяка дитина. Татусь почув, як вона плаче, та й каже, нічого нема такого, з чого не можна було б порадіти. Тож радій, що тобі надіслали ці милиці. Радіти милицям? Схлипнула пана Полі, згадавши про хворі ноженята своєї небоги. Так, мадам, я теж дивувалась, а паночка Поліанна каже, треба радіти з того, що милиці тобі не потрібні. О, скрикнула господиня. Відтоді вони й почали гратися, шукати, де з чого можна порадіти. І в них це відразу почало виходити, бо коли так подумаєш, то вже й не плакатимеш, що тобі не дісталася лялька, а радітимеш, що тобі не потрібно милиць. Вона з татусем назвала це грою в радощі. От така це гра, і вона грає в неї аж досі. Але як?
Як? Панна Полі безпорадно замовкла. Ви дивуєтесь, як це виходить, мадам? Перепитала Ненсі так само завзято, як Поліанна. Якби ви бачили, як тепер змінилася і моя матуся, і вся моя родина, завдяки нашій бідолашці, вона аж двічі до нас заходила. І мене теж навчила радіти, і дрібницям, і великому, тож тепер мені навіть жити легше. Раніше, скажімо, я нарікала, що мене називали так просто – Ненсі. А паночка Поліанна і каже: ти, Ненсі, радій, що тебе не звуть Гіпзибом. От я і раділа. А ці понеділкові ранки, раніше їх ненавиділа, а тепер радію. Радієш? Понеділковим ранкам? Ненсі засміялася. Так, мадам, це, звичайно, дурниця, але розповім вам. Одного разу наша ягнятко дізналася, що й страшенно не люблю вставати вранці в понеділок. Та й каже: ти, Ненсі, мусиш у понеділок радіти більше, ніж будь-якого іншого дня. Адже в тебе є цілий тиждень до наступного понеділка. І що б ви думали, мадам, що понеділка зранку я пригадую ці її слова і сміюся. А сміх мені дуже допомагає, і право допомагає. Але чому ж вона не розповідала мені про свою гру? Простогнала панна Полі. Мовчала навіть тоді, коли я сама запитала. Повагавшись, Ненсі відповіла. Ви вже пробачте, мадам, але ж ви самі сказали їй, що вона не може розмовляти з вами про татуся. А цю гру саме її татусь і придумав. Панна Полі прикусила язика. Спочатку вона хотіла таки розповісти все вам, провадила служниця. Адже тоді їй не було з ким грати. Тож з нею почала грати я. А всі інші, голос пана Полі тремтів. Ну, зараз уже про цю гру знають усі. Комусь вона сама розповіла, а від тих інші дізналися. Отак воно і завжди починається. А наша бідолашка була з усіма така добра і весела, що кожен її помічав. От усі й переймаються тим, що вона стала калікою. Хочуть, щоб вона почула, як вони самі тепер радіють. Ось тут що, мадам. Вони сподіваються, що вона теж з ними радітиме, бо вона ж бо завжди хотіла, щоб усі гралися разом з нею. Ну, тепер і завжди буде з ким погратися, схлопнула панна Полі і вибігла геть з кухні. Побачивши це, Ненсі аж остовпіла. Ні за що не повірила б, пробурмотіла вона. Оце то втнули ви, панна Полі, ні за що не повірила б, їй право. Трохи пізніше, дочекавшись, коли няня вийде з кімнати, панна Полі з небогою зосталася наодинці. Сьогодні, любонько, до нас заходила ще одна жінка, ледве тамуючи тремтіння вголос, повідомила тітка. Пані Пейсон, ти пам'ятаєш її? Пані Пейсон? А вже ж пам'ятаю, вона живе недалечко від пана Пендлтона. В неї така гарненька трирічна донечка і хлопчик п'ятиліток, вона дуже хороша, її чоловік її теж, тільки самі вони про це не знають і часом сваряться, тобто не дуже ладнають. Просто вони бідні, їм навіть нічого ніхто не жертвує. І не дивно, адже Том Пейсон не пастор, як та... Тобто я хотіла сказати, що він не пастор. Поліанна тітонька Полі разом почервоніла. Але пані Пейсон, хоч вона і бідна, так гарно вдягається, поспіхом провадила Поліанна. І в неї такі чудові каблучки на пальцях, і діамантові, і смарагдові, і рубінові.
Тільки вона чомусь каже, що одна каблучка в неї зайва, треба її викинути і подати на розлучення. А як це на розлучення, тітонько Полі? Це, мабуть, щось погане, бо вона так сумно про це говорила. А ще сказала, що після розлучення вони тут більше не житимуть. Пані Пейсон візьме з собою дітей і поїде далеко-далеко. Тож нехай вона краще не викидає свої каблучки. То що ж воно таке подати на розлучення, тітонько Полі? Нікуди вона не поїде, любонько, швидко запевнила тітонька Полі. Вони вирішили залишитися разом. Ой, яка я рада! То вони будуть удома, коли я завітаю до них. Ой, лишенько, скрикнула раптом дівчинка. Тітонько Полі, я все забуваю, що ніколи не ходитиму. І не побачу ні пані Пейсон, ні пані Пендлтона. Що ти, що ти, схлипнула тітка. Ти їздимеш до них екіпажем. А тепер послухай, я ж тобі не все розповіла про пані Пейсон. Вона попросила переказати тобі, що тепер грають у твою гру. І все роблять так, як ти хотіла. Поліанна посміхнулася крізь сльози. Справді? Невже? Ой, яка я рада! Так, любонько. Пані Пейсон сподівалася, що ця звістка тебе втішить. От чому вона просила переказати це тобі. Дівчинка позирнула на тітку. Тітонько Полі, ви говорите так, ніби знаєте. Ви знаєте про мою гру, тітонько Полі? Так, любонько. Пана Полі намагалась відповісти якнайлагідніше. Ненсі все розповіла мені. Як на мене, це чудова гра, і я готова гратися в неї з тобою. Тітонько Полі, ви? Зі мною? Я така рада! Мені весь час так хотілося, щоб ви погралися зі мною. Тітонька Полі від несподіванки перехопила подих. Вона ледве-ледве опанувала себе. Так, любонько, тихо промовила вона. Хіба я гірша за інших? Усе місто крім мене грається з тобою в цю гру. Навіть пастор. До речі, я зустріла його цього ранку, коли ходила на село. Пан Форд просив переказати, що він неодмінно приїде до тебе в гості, коли матиме час. А ще говорив, що його досі тішать ті 800 радісних розділів з Біблії, про які ти йому розповідала. Навіть панові Форду ти допомогла. Ціле місто грає в твою гру, і ціле місто радіє, бо одна маленька дівчинка навчила грати стількох дорослих людей. Поліанна заплескала в долонь. Ой, яка я рада! Її личко зненацька розквітло в усмішці. Тітонько Полі, тепер у мене є чого радіти. Я рада, що я раніше все-таки ходила. Якби я не ходила, то не навчила б їх гратися.